Я тут грав, грав собі, побачив, що в Грофогардені через 30 минут обнова. А це значить, що через 30 минут в нас буде обновлення. Чи адмін івенти. Так, я не в це обнову не грав. Що тут робити? Так. Всім бітент фрукт. Що це? Джандл! Це Джандл! А що? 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 What the hell? Що це? Блин, в мене фруктів нема, в мене фруктів немає. Я свій гігантський бонблосом забрав. Я свій бом... Бл, бл, бл. Так, який слот? А, ладно, добре, вже так. Що це? Що це? Почекайте, в мене є ідея. Сигнал. Я знав, що так не получится. О, танцуємо, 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 танцуємо. Так. Так, глядайте зараз тут. Якщо зроблю ось так. Так, я на трішки. Що це? Що це? Що це? Адмін написав, вам треба трішки комонегів. Так, на треба. Нащо нам комонеги? Добре, давайте купимо. Давайте купимо. 15! Що? Gem egg продається? Нам треба gem egg! Gem egg! Gem egg! Мені треба він! Заспавнити мені gem egg! Та не юко! Стоп. Якщо зараз заспавне rare egg, він постепенно дойде до bug egg, jungle egg і gem egg. Давай rare, rare, rare. Ну, rare. Давай. Я поки чекав rare. Получив на rare. Що, що, що? Запахнить сюди? А, ну усе ось точно не запахнув. Тому що це на півкарти огромний бон. Ой, блин. Так, тоді треба вроде як положити всякі призматичні трансферент чи divine фрукти. Ха. Це не divine. Ось такий ось бонблосум. А, такий бонблосум. Він якось странно тут стоїть, ну добре.
Тут бонблосом поставимо, манго це не підходить. От, тако фіорна. І ось бонблосом. Що? Що трапилось? Ми перенесли дуже багато фруктів королю. Що? Ну ладно, якщо ви дивились перше відео, ви знаєте, що я все таке робив. Та тому що я там ось те показував битву цього фрукта, яке мені дали. За цього тут нічого удивительного. А ті, глядайте. Скоро, через 5 часів, буде обновлення в Steal Brainrot. Пробачте, но ось це. Поскольку це буде 3 десь часа ночі. Я не зможу включити мікрофон. І за цього пробачено, скоріше всього, це відео просто буде частинка з цієї обнови в Steal Brainrot та музика. Тому що мене сусіди при... Sunflower? А, це другий Sunflower. Це не тот Sunflower, який я подумав. Ну, я вже подумав, це тот Sunflower. Ех, якщо б це було так. Ладно, я не буду плакати. Ну, давайте вирішимо його по-швидкому. Так, хто це так музику включив, а? Ладно, буду на фон. Ах. Давай, адмін, щось нове. Так. Зараз ми вирішимо. Так, ось мій Sunflower. Так, по моим расчетам, вроде як, якщо я поставлю один гранд, два грандмастера. Затем поставлю 5 мастерів. Коротше, дуже багато мастерів. В мене виросте самий великий фрукт. Рецепт від Матвія. Та, а це ж лолі, level up лоліпопи! Я знаю, що в мене є 93 таких 1 мега. Но все равно багато лоліпопів не буває. О, ми... Е! А. І на мастер сплінкери мені не треба. Скільки? Скільки там? Скільки там процентів? Він вирос?
Я нічого не понимаю. Він вирос чи ні? Ні, скоріше всього. Якщо я побачив. А зараз він вирос? Ти вирос, Sunflower! Ну що там ще може додатись? Зараз буду полівати. А! Що? Все, він тепер точно вирос. Ну же! Давай, тут дуже багато всього йде, цього сплінклера. І за цього давай. Та мені все одно ці мастер сплінклери. Так чого в мене тут такого нового? Це ж є. Ах, та не треба мені ці лоліпопи. Хоча ладно, поки ростуть мої фруктики, я пойду. Так, я использую телепортацию. Що, так гораздо швидше? Швидше. Так. Три лоліпопи! Я же думав, що щось покраще. Благодаря магії телепортації Harvest Tool. А я вам не показував? У мене такий огромний бонблосом. Я не знаю. Якщо хтось хоче, я можу його затрейдити. Не знаю, кому він треба. Реально. Ну, може, комусь треба бонблосом на трильйон. Ось такий ось. Я вам зараз покажу, скільки він коштує. 1 трильйон 500 мільярдів. Може, комусь він треба щось дати. А це що таке? Це чорна дира! А! А, що, Sunflower? Він мене ще. Чому цей Sunflower так довго росте? Я зараз полью його 400. Я 100 в нього влю. 100 лійок. Тебе 200 може. Я його поливаю. Я стільки в яйце не одно не втрачував. Все, ровно десь 130 полівалок влив. Тепер він должен, ну обязан вирости огромним. Навіть Джендел запустив івент. Має.